Вітаю! Я Анна Данько і це dnk media. Чи потрібні сьогодні під час війни художники з їхніми картинами? Що повинен тримати в руках художник? Пензлик чи автомат? Власне, чи можна за допомогою своїх картин виразити те, що зараз відбувається, і розповісти про це світові? І як про це розповідає мій гість Сергій Захаров, художник. Привіт!
Вітаю.
Зараз трішечки нашим глядачам розповім про Сергія. Тож, Сергій Захаров, засновник арт-групи «Мурзилки», який на вулицях Донецька розміщував карикатури на керівників Д Н Р і був у полоні у сепаратистів у дві тисячі чотирнадцятому році. Потім переїхав до Києва і тут створив серію коміксів про так звану Д Н Р під назвою «Діра». Шукав себе, а з початком війни почав малювати мертвих хороших русських, продавати свої картини і допомагати З С У. Ну, до речі, саме ця картина «Повітряна тривога» так, була продана на аукціоні під егідою Притули, так, і тоді збирали на Б П Л А «Валькірія».
Так.
Багато тоді виручили за цю картину?
Дві тисячі доларів. Ну, це нормальна ціна.
Нормально, так?
Так, за картину такого формату. Ну, і тим більше, що я, я дуже радий, що, ну, принаймні, таким чином я можу допомогти е, З С У. І інших інструментів в мене просто немає. Тобто це, це дуже добра, е, добра е, е, і мета, і, да, і
Добра така мета, так, і така, е, знайшли застосування картині.
так.
До речі, от про художників під час війни. Ем, ну, багато говорять, що ну, треба брати зброю і йти захищати. Е, в даному випадку пензлик зброя, чи таки треба брати зброю? Не було бажання кинути все і запишіть мене до лав З С У?
Треба брати зброю і йти. Це, це якби не обговорюється. Да? Ну, двадцять четвертого я пішов до військкомату, мені там відфутболили до... Стояла якраз черга в, в ТРО. Ну, так я не достався.
Угу.
Ну, в принципі, це, це перший, так скажімо, перша реакція, яка, ну, у, так, да.
Ну, як і більше чоловіків тоді, правда, таке потрібно щось робити.
Так, це перша реакція, тому що, ну, я от двадцять четвертого зайшов в майстерню, я вже розповідав про це, і мені на той час от здалося, що все, що там висить на стінах, воно, ну, не до чого, що воно таке безкорисне, що це, ну, я не знаю, що тут е, вже с-, с-, е, питання стає так, тобто або вижити, е, або вмерти. І мені це здалося, ну, не знаю, ну, трошки недолугим. Після я відійшов від цього, тому що, ну, в будь-якому випадку мистецтво це ж не, не є базові якісь наші налаштування. У нас же прошивка базова — це, ну, звичайна така, ну, тварина, можна сказати. Прошивка це, це поїсти, попити, ну, зрозуміло, так?
Угу.
А далі те, що робить нас людьми, якраз оце є мистецтво. І от е, я трошки після, ну, цього першого шоку все, все ж таки м, до, до той думки, що мистецтво все ж таки потрібно, і як би там не було, якщо в мене є змога цим займатися, навіть, ну, в самі важкі часи, то е, це дуже добре, і це якраз, ну, нас е, залишає на рівні людей, на рівні цивілізованого якогось світу.
Ну і знайшли е, таку трансформацію твоєї ідеї, картини по-новому зажили. Взагалі ідея така з'явилася малювати оце мертвих хороших русських, так? Це, мабуть, єдине, е, в єдиному вигляді, як ми їх можемо бачити. Оце ось в такому, так? Е, але в мене питання про Гіркіна, так, якого ти малював на е, заборах, е, на парканах е, Донецька, і навіть тобі таке прізвисько дали Донецький Бенксі, так? Тоді, там, після полону, було відчуття, що це, ця ось ракова пухлина, вона пошириться і навіть дійде до Києва і на всю Україну, що ця війна буде більшою, чи що вона таки залишиться ось так на Донецьк?
Ну, я, я не міг так прогнозувати, що саме я був впевнений, що буде, е, я думаю, ніхто не був впевнений, тому що, ну, в, принаймні в розумі якоїсь адекватної людини е, ну, не, не може бути такого плану, що це може е, трапитись в цей час, там, двадцять перше сторіччя, та і якби мені здавалося, що е, всі оці гібридні методи, вони будуть ще довго.
Угу.
А саме щодо повномасштабного наступу, ну, я не був впевнений в цьому. Мені теж здавалося, це, ну, вирогідність там п'ятдесят на п'ятдесят, не, не настільки це було такою загрозою явною.
Угу. Дивися, після Гіркіна, після полону, як почалася війна, і ти почав свою серію картин цих хороших мертвих русських, да? Ем, не було страху, що не доведи Боже, знову таке буде, знову вистежать, дійдуть сюди, знову буде полон, можливо, кинуть і не займатися, я вже знаю, я вже бачив це.
Без варіантів, навіть якщо б я їх не малював, тобто тут вже, я думаю, доля людей, які займали якусь позицію, вона, якщо ти будеш під окупацією, вона, ну, зрозуміла.
Угу.
Тут вже немає сенсу щось, щось, не знаю, приховувати. Тобто, ну, все зрозуміло.
Як, до речі, ця ідея прийшла? Я розумію, що от якщо, от, слава Богу, завдяки зе ес у ми можемо і завдяки нашим енергетикам, і нашому бізнесу інколи зайти там в спортзал чи ще кудись. І якщо є якась злість, якщо є якась така, ем, ну от, коли ти не розумієш, і, точніше, коли ти розумієш, що не все в твоїх руках, і ти йдеш там, якщо спортзал, ти там вистрибуєш, вибігаєш, там все, що завгодно, так? А що робить художник? Як він свої емоції, оце все-таки, е, цю ненависть до окупантів, оцю безпомічність, що ти не можеш зупинити це все. Що ти робиш? Ти як приходиш і це все вимальовуєш, чи яким чином?
Ні, ну є, є частина, да, цього саме якогось емоційного такого виплеску, да, але, ну, з іншого боку, це ще, крім того, а, ми, ми, ми все ж таки е, милуємось вже тілами мертвих, ну, начебто людей, але це, ну, така дегуманізація ворога. І вона, вона е, приходить природня. Так що, якщо, ну, до того все ж там якось е, ти вважав, що там теж люди, да, такі, то тут в тебе вже, ну, чорно-біле ти розділяєш. І ти милуєшся саме е, тілами, там, не знаю, це, ну, з точки зору якогось е, гуманістичного погляду, да, це, це якась, ну, не знаю, вада може бути, да? Але насправді в цей час це те, що нам потрібно. І ми е, навчаємось, навчаємось милуватись якраз е, тілами е, е, вор-, мертвих ворогів.
Ну, ось ця картина. Е, я пам'ятаю, що коли я зайшла в Фейсбук і подивилася, і якраз був такий настрій, і мені здавалося, що от якийсь був такий період тоді війни, і я е, зайшла, і от воно, знаєш, ні, от просто в саме серце. От хотілося, щоб так всюди було, так, у них, щоб от вони такі сиділи, от тільки в такому стані. Ем, а, а от ти як це зрозумів, що воно так має бути?
Ну, це, ця картинка вже на мемчики розійшлася, я просто дивлюсь, вона гуляє, там живе самостійним життям, навіть там дивлюсь у когось на сторінці, там тисячі якісь лайків, ну, а на, на, на мої там, ну, десь там півтисячі, да.
Так. Угу.
І е, ну, вона іронічна, З одного боку, да, там, тобто це, це якраз е, і в одному вигляді, і е, е, якась е, оцей, е, це е, вже відсторонення від російського саме мистецтва, тому що це ж картина Перова російського митця, да, і по-друге, ну це, це, це от скоріше такий, не знаю, тут нема такого глибокого змісту, да, як ми бачимо, це, це дуже таке мемне зображення, це такий живописний мем.
Угу. Так. Відсторонення від російського мистецтва, якраз про це сказав. Ми його зараз відчуваємо. Слухай, ну до цього, мені здається, просто от, ну, таким, такою великою лапою воно було над нашим мистецтвом. Все, що б ми не робили, а, а от все одно ми дивимося, як там. Сьогодні ми вже можемо чітко сказати, ми не дивимося, ми робимо щось своє особливе і ніякої лапи над нами немає.
Я думаю, за цей короткий термін це, це вже, вже є так.
Вже є, так?
Тобто ми не дивимося, ми не слухаємо, ми не орієнтуємось, по-перше, на них як на якесь, ну, не знаю, перше джерело і якусь е, е, головну інституцію. Да? Тобто є наше мистецтво, ми розкриваємо його і е, знаємо вже якісь імена тих художників, поетів, яких було знищено. І було, ну, просто оця культурна експансія на, на всі ці роки. Зрозуміло, що воно буде сидіти в нас ще теж такою прошивкою, тому що з дитинства це ж Пушкін, це ж то-то, то-то, да.
Угу. Так. Угу.
Але потрохи, я думаю, ну, тим більше, що для вже майбутніх, ну, для молодих людей воно...
Ну, у мене син оцю картину, він сказав геніально. Він на неї дивився, каже: мам, ну ти розумієш, от ми як під'їжджаємо додому, от майже те саме, якби біля нас Цеглово стояла цей, е, доставка їжі. Просто настільки близьке, наскільки сучасне, настільки правдоподібне, мені здається, до речі, от про твою студію на Троєщині, що там, де оті всі е, якісь е, дитячі майданчики, ніби ти дивишся зі свого вікна і <laughs> малюєш це все. Це в тебе так чи ні?
Ні, так і є, да. То, тобто, да, це, це от такий екстер'єр, який за вікном.
Ось, от, оці всі, так? Угу. Але настільки глибоко, ну, знайшов свій стиль, так? Знайшов те, як, е, як можна це показати. Чи ні? Чому так?
Ну, це серійні роботи, які, ну, мені подобаються. По-перше, тобто, Це, це серії дитячих майданчиків, це ці е, навіть е, ознаки вже там минулого, якісь такі незграбні слоненятка, оці крокодильчики.
Угу.
Да? Ну, сучасні майданчики трошки інакше виглядають, да?
Так. Угу.
Вони більш попсові, а ті такі трушні, там, з металу, і, і вони, вони цікаві, і ці бетонні пліти, і все інше.
Угу.
І вони потрошки, це також історія, історія навіть дитячих майданчиків, вона зникає потрошки.
Угу. Угу.
Ось, а ну там знайшов свій стиль. Ну, це, це, ну, у художника ж немає якоїсь кінцевої крапки, да? Це все одно. Це, це не стиль, це е, серій, серійність е, саме робіт. А стиль він шукається, я так думаю, все, все життя, ну, принаймні, як, якщо художник е, розвивається. Да? Я розумію, що там суто комерційному якомусь е, напрямку, якщо десь щось вдало у художника, то це його, його копійка, і він має, навіть мусить, да, десь пригальмувати свої пошуки і вже залишитись на тому, що приносить.
Угу. Угу. Ну, але це також копійка, так чи ні? Ну, це крута така ідея.
Я... Ні, ідея так, а щодо фінансового якогось ну, джерела, ну я не знаю, я просто саме в Києві, е, як переїхав з Донецька, я, я в Києві саме займаюся тим, що я художник, я більше е, нічим не заробляю.
Угу.
І я досі дивуюсь, як ще це вдається, тому що насправді, ну, у нас немає ринку, у нас немає, ну, тої ще такої когорти середнього колекціонера, який може придбати.
Угу.
Там в цей ковідний період трошки це розкрилась тема, з'явились ці онлайн-площадки, да, люди зрозуміли, що, ну, вони там сидять вдома в ковідне ці обмеження, да, тут з'являються, вистрілили онлайн-площадки по продажу мистецтва, ну, що можна купувати мистецтво, в принципі, не за такі там шалені гроші.
Угу.
Е, ну, а війна все ж таки трошки на паузу, не трошки, а так на паузу ставить це питання.
Ну, це нормально, правда? Люди ж думають купити, купити картину чи продонатити зе ес у, так? Тобто це ж, ну, нормальний вибір під час війни.
Ні, це нормальний вибір, але якщо ми ставимо так питання, то, ну, люди ж не відмовляються все одно собі, ну, не знаю, там, в одягу, в якихось розвагах і все таке інше.
Угу. Угу.
Чому на мистецтві? <laughs> Вони мають поставити крапку і до...
Ну, бо у нас завжди мистецтво йде як залишкове фінансування, як в державі, так, мабуть, і в наших, ну, у людей.
Ну, ну так.
Але я думаю, що це буде змінюватися, тому що це знову ж таки така тяглість у нас із попереднього, з попереднього життя, що ну от все вже є, стіл накритий, а картину можна просто фотографію повісити там, чи ще щось.
Ну, тут, тут ще інший нюанс, тому що, ну, я бачив, які картини люди купують.
Угу.
Ну, я думаю, боже, чому? Ну, є ж доволі багато. Ну, це, це не, ну, вибір саме, це, це е, виховання смаку.
Тобто не розуміють, що купують, так?
Так, так. Тобто, ну, от саме ще немає якогось, ну, такого досвіду, не знаю, там, насмотреності, на якогось, ну, розумію, якщо е, ця людина йде купувати одяг, він розуміє, що, ну, це красиво, це не красиво.
Угу.
Да?
Угу.
А в мистецтві трошки такий, ну, от така прірва, тому що, ну, от я був в квартирі, де м, начебто людина дуже добре е, зробила роботу е, дизайнера себе. Ну, у нас е, теж не так часто люди е, можуть замовити якісь послуги, але можуть, наприклад, якщо роблять якийсь інтер'єр, да, то підібрати дуже вдало, не знаю, там колір стін, там меблі, все інше підібрати, ну просто так от дуже вишукано. Потім ця людина привозить картини на ці стіни, і я думаю, чому тут такий провал? Тобто отут все під, під, підібрали, а отут от, ну, блін.
Що там було?
Тобто, ну, це, це ото Венеція таке, ну, і ще, ну, як погано зроблено, да? Я от, от сам рівень, ну, хай це буде там якийсь пасторальний пейзажик, але, ну, хоча б, хоча б добре зроблено.
Угу.
Ось, тобто є така ще, отакий от, така,
Але стовідсотково людина впевнена, що тут дуже класна картина, бо купила, мабуть, дуже дорого. Бо на ці дорогі стіни навряд би чи вона повісила дешеву картину, так?
можливо. Мож... Ну, можливо, да. Ну, тут питання ціни, ціни теж таке дуже плаваюче.
Тобто, якщо недорога картина, то вона не, не означає, що вона погана, чи навпаки.
Ну, так.
А, до речі, хороша картина – це яка ціна може бути? Ну, тому що справді, мабуть, так от ми думаємо так, одяг. Угу. Якщо нормальні якісь штани, то вони мають коштувати плюс-мінус стільки. Якщо дешевше, то ми розуміємо на два сезони. Ну, картина не на сезон, ми купуємо її так, щоб висіла і радувала нас. Яка має бути ціна?
Ну, я думаю, нормальна ціна, ну, плюс-мінус має бути десь тисячі доларів. Чому? Тому що якщо це, ну, брати з точки зору, я тут, це моє таке суб'єктивне ставлення, тому що якщо брати, ну, от з точки зору е, динаміки продажів, ну, якщо так по комерційно взяти, ну, окей, наприклад, художник продасть одну картину за місяць.
Угу. Угу.
Йому потрібно купити фарби, матеріали. Це коштує зараз дуже дорого. Я кажу, що, ну, от, наприклад, в порівнянні з іншими галузями, ну, поет, да? Раніше олівець, зараз клавіатура.
Угу.
Все. Тобто тут немає таких, да.
Витратних матеріалів.
А фарби, всі, всі, всі оці от розходники, вони дуже дорого коштують, насправді. Ось, е, вже треба вкластись в матеріали і, наприклад, оренда того ж майстерні, да, студії, ще гроші. Тобто це має перекрити хоча б оці от базові е, потреби з, для виробництва художнього. Ну, десь так.
Угу. Це який формат? От такий картина чи маленька? От ти кажеш тисячу доларів. От я думаю, піду, мені зараз завтра запропонують якісь А чотири за тисячу доларів. Я принесу, а ти прийдеш до мене в гості і скажеш, Боже, Венеція.
Ні, ну, ні, ну тут, тут, тут же складових дуже багато. Я просто е, кажу, що це має коштувати стільки, да? А насправді, ну, е, ціна десь для продажу навпіл падає, тому що потрібно продати.
Угу. Угу.
Тому що, ну, все одно якось потрібно продати. А ну, по формату, ну, середній формат для, е, якщо ми беремо, ну, такого споживача, який дійсно знається на мистецтві і, і розуміє, ну, якось його, да, але він прикрашає, вішає у себе в інтер'єрі. Да?
Угу.
Тобто, ну, для середнього інтер'єру, ну, це до, до метру картини, тобто там шістдесят на сімдесят, вісімдесят на дев'яносто, ну, метр на метр.
Угу.
Далі вже, ну, наші приміщення як не, не дозволяють, це, це вже, ну, більш такий формат більш
Так. Великих таких.
великих, великих приміщень, ну, якщо є.
Але ти назвав ідеально, коли е, покупець е, розуміє щось на мистецтві, але насправді розуміємо, що таких покупців зараз небагато.
Дуже мало. Дуже мало.
І всі хочуть купити, да, вже пішла мода, ти правильно сказав, при, зробити красивий ремонт. Ми вже розуміємо, тому що мільйон програм і всього іншого про те, який має бути ремонт, і YouTube нам у допомогу. І хочемо повісити картину, бо це вже, ну, вже то раніше в рамочках фотографії, тепер має бути картина. Але яка вона має бути?
Має бути щось красиве. Тут подивляться, ну, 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 темне таке, ну, щ-, щось не те, потрібно щось яскраве, Венеція, точно. Ось. Розумієш, мабуть, треба привчати. Не знаю, скільки часу ще треба, щоб привчити. Але мені подобається твоя серія, і мені б хотілося, щоб в наших, е, в наших квартирах, я навіть не знаю, е, мабуть, в квартирах була серія, е, дівчат без кінцівок. М, Можливо, і не в квартирах, так, я розумію, що кожен день дивитися, але, м, ну, це така серія, слухай, це просто, а, бомба. Е, Ми розуміємо, коли ми дивимося на античні статуї, так, без кінцівок, і ми ними милуємося, і вони справді красиві, і ми не звертаємо на те, що вони такі. Але ми розуміємо, що зараз у нас після війни дуже багато людей приходить, і також вони без кінцівок. І вони теж прекрасні, не дивлячись ні на що. Як ти зрозумів, що саме це потрібно, і яку реакцію, до речі, вже отримав після цього?
Е, ну, жодної негативної не було. Якщо, ну, брати навіть тему оголеного тіла, да, то ми там пам'ятаємо, що там хтось календар там випустив, да, бо починаються якісь оці там е, дискусії.
Угу. І пуритани починають, о, угу.
Так, хіба ж можна без трусів і все таке інше. Але, ну, ми, по-перше, тут трошки інша тема. Тут, ну, є, звичайно, якийсь еротичний, да, ну, оголене тіло, воно, але тут більше, ну, не знаю, ну, інший трошки сенс. І так, саме ідея того, що, незважаючи на те, що війна, і війна відриває нам кінцівки, навіть, можна сказати, ну, відриває там не суто, може не фізично, да, ми, ми втрачаємо, ну, не знаю, втрачаємо якісь свої плани, свої, якісь ментальні, навіть психологічні якісь у нас проблеми будуть у кожної людини після цієї війни.
Угу.
Тобто ми трошки, не трошки, а ми травмуємось. І ця травма кожен день. Але, незважаючи на це, життя триває, а життя, ну, що є там, не знаю, символом е, життя, це, це якраз жінка, да, краса жінки. Ну, я, якби от ця ідея е, покладена в цю серію. І вона починається як е, такий календар, календар не, не календарний, тобто перша картина – це лютий, і от, ну, в лютому буде якраз е, рік, да.
Угу. Рік, так? Картина на місяць, так малюється?
Так, картина, да.
Черга стоїть, щоб позувати?
Е, я запрошую на позування. <laughs>
Це на лютий вже?
Ну, я поки не встигаю. У мене зараз листопад закрит. Ось, і ще треба, ну, доганяти.
Грудень, січень, лютий.
Так.
Зрозуміло. А що потім? Яка їхня доля? Де ти їх бачиш? Ну, от справді, не в квартирі.
Ні, я думаю, що це більш якась музейна серія. Я, ну, зрозуміло, що в мене немає там замовлення від когось і на, наскільки. Тобто я більше це роблю якби поки для себе, да? Не націлюючись на те, що, ну, от, це може там прикрашати стіни. Я думаю, що, не знаю, це ж ну, більш музейний, мені здається, формат.
Угу.
І там навряд чи би я хотів би е, їх розділяти, наприклад, якщо казати про, про те, що продавати, щоб там продавати там одну, одному, другу іншому і так далі.
Угу.
Тобто це така цілісна колекція, цілісна серія.
Угу. Але показати її треба буде обов'язково, як закінчиться вже, так?
Я... Так, так, так.
Завершиться. Ну, підсумовуючи, друзі художники, от художня тусовка, як зараз вона реагує на війну, що, що робляться, чи затих, затихла трохи, чи починають якось рухатися в якусь там допомогу Зе Се У, чи ще щось, чи якось по-новому ожила?
Ну, слава Богу, що вона є, і що вона реально живе. Те, що жила, ну, жила, да, після там перших якихось днів, ну, тиждень-два, але, ну, знов з'являються якісь навіть, відкриваються виставки, проводяться якісь експозиції.
Угу.
І я ж кажу, поки художники малюють, поети пишуть, інші, інші в своїй сфері працюють, то ми залишаємося незламними в будь-якому випадку. Ну, ну, звичайно, перша подяка і це Зе Се У. Це те, що в нас дійсно крута армія, і дійсно ми можемо вже протидіяти настільки круто, що нам, ну, не знаю, там декілька років, там дванадцятий чи десятий, у нас просто не було армії, якщо ми так згадаємо. Да? Слава Богу, слава Ісусу і слава Зе Се У.
Так, нашим героям. Звичайно. А якось співпрацюєте? От, от одна картина була вже на аукціоні. І ще є такі пропозиції, що давайте...
Ну, була, була картина якраз оці доста, кур'єр на аукціони.
Угу.
Ну, на жаль, вона не продалась. Це також на всі сто відсотків йшло на потреби ЗС У.
Тобто, якщо і хтось охоче, так, який може провести такі аукціони, зібрати кошти і купити ще якось чи дрон, чи Б П Л А, чи ще щось, так, е,
Так, в галереї Дукат вона, от,
та Сергій готовий до співпраці.
звісно.
Так? Дякую тобі, що завітав. М, От е, нехай е, буде наступною картина про перемогу нашу. І <laughs> так, дякую всім.
Обов'язково буде.
Нагадаю, що у мене у гостях був сьогодні художник Сергій Захаров, я Анна Данько, це dnk media. Бережіть себе і цінуйте Україну.